Так, минутка на чужій кукурузі для експерименту чи для наглядного прикладу вам покажу. Це тут ось отаке щось непонятне. Край пересіяний, геть нічого не було забите. А середину типу оставили люди. Думають, цей рік урожай мать. Ну, ось дивіться. Кукуруза. Таке бризкання, амброзія. Щось пробито. Ну, такий фон. О. А край пересіяний, трошки зеленіший. Що робить? Диски заганять. Або не знаю. Такі діла. Суш конкретна, дощів нема вже. Скоро, наверное, вже що тут бився, яке сьогодні там 16 чи яке. Ну, це вже 2 місяці доща нема. Такі діла. Ось я покажу. Вітер дме, як переляканий. Сьогодні ж трошки менше, ну. От тако, зараз ще глянемо ще озимий ячмінь людей теж. Ви побачили, що тут. Отакі діла у нас тут творяться. Так що не удивляйтесь. Поїхав далі.